Ой, співанки, коломийко, в'язанках з них в'яжу. Як попросять заспівати, я ся не відкажу. Коломийку заспівати, коломийку зграти, як же тої коломийку легко танцювати. Ой, дрібонька, коломийка, дрібонька, дрібонька, одна мила, друга люба, третя солодонька, черевички невеличкі, ніженька маленька, танцюй, танцюй, дівчиночки, поки молоденька. Ой, повіяв буйний вітер, повіяв, повіяв, та він мої коломийки по горах розсіяв. Ой, я собі заспіваю двома голосами, один піде понад лугом, а другий лісами. Співаночки, складаночки, я ваші складала, складавали порибочки, а я переймала. Як я стану коломийку співати, співати, засмієшся і затужиш, підеш танцювати.